Психологічна травма – це не просто спогад про важкі події. Це те, що згадується і продовжує боліти. Тобто я продовжую це відчувати. Це емоційна рана, яка формується тоді, коли я стикаюсь з чимось, що здається мені занадто інтенсивним, занадто страшним і занадто небезпечним. Але чому виникає психологічна травма? Травма виникає тоді, коли ми стикаємось з загрозою нашому життю, життю моїх близьких, моєму здоров'ю або моєму уявленню про себе, тобто так званому образу «я». Виходячи з цього, травми можуть бути з великої Т, тобто важкі події, які загрожують життю. Війна, катастрофа, фізичне і сексуальне насильство. І з маленької Т, тобто менш масштабні, але триваючі переживання. Емоційне насильство, критика, відчуття покинутості, відчуття самотності, яке накоплюється. І що відбувається далі? Це починає на нас впливати через три рівні. Перший – емоції. Постійна тривога, страх, апатія, інші незрозумілі реакції. Тіло, напруга, локальний біль, проблеми зі сном, повторювані спогади, які мені заважають. Три. Стосунки. Мені стає важче довіряти. Я починаю моментами уникати людей, бо це боляче, це страшно, а іноді не зрозуміло, чому так. Але чи можна з цим щось зробити? Да. Терапія працює з моментами травм. Тобто, травматерапія допомагає розпізнати, як ось ці минулі події впливають на мене зараз. І навчитись працювати з тригерами, з тим, що викликає ці відчуття, і емоціями. Це цілком реальний шлях. Він не секундний, але це реальний шлях до ось відчуття комфортної єдності з собою.